Перед початком нового навчального року керівники Сюртівської територіальної громади інспектують бомбосховище Паладь-Комарівської гімназії та дошкільного закладу. Першого вересня тут розпочинає свою роботу школа із ста трьома учнями, а дитячий садок з десятьма. До повної готовності укриття необхідно завершити ремонт туалетів, докупити необхідні ліхтарики та стільці, розповіла Ібоя Сокач, директорка гімназії.
Az óvóhelyünk az a tornaterem alatt található pincében lesz megoldva, vagy már megoldottuk, nagy részt már készen vagyunk.
Бомбосховище знаходиться в підвалі під спортзалом закладу. Складається з чотирьох приміщень. У двох більших залах будуть розміщені учні школи та гімназії.
Négy helyiség található, a két nagyobb és két kisebb.
В одній із менших буде знаходитися туалет, а інша буде надана для потреб дитсадка.
A két nagyobb az az iskolának, a gimnáziumnak lesz az óvóhelye, az egyik kisebb az az illemhely lesz, a másik kisebb helyiség pedig az óvoda részére van kialakítva.
Це підвальне приміщення, яке раніше не використовувалось, та останні десять років в ньому постійно стояла вода по пояс.
A pincehelyiség soha nem volt használva, olyan tíz évvel ezelőtt folyamatosan talajvízzel volt ilyen derék magasságon, raktárként.
Фактично воно функціонувало як склад. Все зайве шкільне обладнання зберігали тут. Видно, що через потопи в деяких місцях відвалилася штукатурка. Ми зробили косметичний ремонт та прибрали приміщення, завели освітлення та воду, зробили вікно та аварійний вихід, облаштували всім необхідним, прибрали меблі, килими.
Tehát ami felesleges volt az iskolában, azt mindent ide leraktároltunk. Tehát az mindent nekünk ki kellett üríteni. Látszik is néha, hogy az vakolat az úgy.
Загалом одинадцять навчальних закладів Сюртівської територіальної громади працюють над створенням необхідних умов, оскільки згідно з чинними правилами навчання можна розпочинати лише в тих школах і дитсадках, де є відповідні укриття. Арпад Пушкар, голова Сюртівської територіальної громади, підкреслив, що вимоги дуже високі, та їх громада має задовільнити без державної підтримки.
Két intézményünk van, ahol nem tudjuk megoldani.
Маємо дві установи, де не вирішена проблема бомбосховищ.
Ez a szürte iskola, mert az régen épült, egyszerűen ott nem tudjuk kialakítani az óvóhelyet, és a Nagygejőci óvodában nem tudjuk kialakítani.
Це ЗОШ села Сюрте. Старша будівля, де немає можливості створити необхідне укриття. Ту ж саму проблему маємо і з дитячим садочком у Великих Геївцях.
Hogy ezeknek az intézmények hogy fognak működni, ezen egyelőre nem tudok válaszolni.
Ще не маю відповіді, як саме будуть проводитися заняття в цих закладах.
A többi intézmény az, az készen áll a Vannak, ahol pincehelyiség van, ahol magánházaknál átbérlik a pincéket, és ezt helyeket.
Інші навчальні заклади готові до нового навчального року. Є установи з підвалами, а є де орендуємо підвали приватних будинків та перетворюємо їх у сховища.
Itt Palágykomoróc esetében pincénk van, Téglás esetében ugyancsak van a pincéket át kell kicsit dolgozni, lehet csináltak ott parkoltókat, az készen vannak, és magánházaknál béreljük a pincéket.
До прикладу, у Паладь-Комарівцях та у селі Тиглаш школи мають свої підвальні приміщення. Вимоги дуже високі, є такі, які навіть не можемо задовільнити. Зрозуміло, що не можемо підготувати сховище за всіма правилами, тому що з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в цьому питанні нічого не відбувалося.
Követelmények azok nagyok, minden követelmények, nem tudunk megfelelni, ezt nyilvánvalóan nem tudjuk elkészíteni. Az óvóhelyek ugyanigaz.
Наздогнати всі недоліки за півроку неможливо.
Elő van írva, már azért ezerkilencszáznegyvenöttől ebben a kérdésben semmilyen dolog nem történt, és ezt a lemaradást egy fél év alatt ezt el kell Állami támogatás erre sajnos.
На жаль, не можемо розраховувати на державну підтримку. Обіцянки були і від області, і від району, а на ділі не отримали нічого. Всі ці питання ми маємо вирішити з власних джерел. Наразі найважливіше як для батьків, так і для дітей – розпочати очне навчання, наголошує Тюнде Пекар, керівник департаменту освіти територіальної громади. Однак великою проблемою є і те, що за останні місяці кілька сімей і вчителів виїхали за кордон.
A szülők mindenképpen a jelenléti oktatást támogatják, tehát a szülőnek is és a gyereknek is elsősorban az az érdeke, hogy a gyermek megfelelően fejlődjön, ahhoz jelenléti oktatásra van szüksége.
Батьки однозначно підтримують очне навчання, що необхідно для розвитку дітей, але, на жаль, багато учнів виїхали за кордон. Точних даних ще не маємо. Наразі триває підрахунок відсутніх, але маємо і дуже гарну новину.
Nagyon sokan kimentek külföldre, nem tudunk
У нас є першокласники.
У кожному шкільному закладі розпочнеться навчання у перших класах.
Még pontos számokat, jelenleg tart a felmérés, hogy mégis mennyien mentek el, de nagyon jó hír az, hogy első osztályosaink vannak, minden egyes oktatási intézménybe első osztály be fog indulni, tehát vannak jelentkezők, vannak gyerekek, hála Istennek.
Слава Богу, бажаючі є. Ми налаштовані позитивно. Згідно постанови, нові класи запускатимуться від п'ятьох дітей. А на території територіальної громади в кожному класі їх більше ніж п'ятеро.
Úgyhogy pozitívan állunk hozzá az új tanév.
Тому, слава Богу, заняття почнуться всюди. Склад вчителів ще формується. Багато маємо звільнень. В тих закладах, де є вакансії, йде набір нових викладачів. Ще невідомо, як з цим впораємося, але я вірю, що ми розберемося і в цій ситуації. Після облаштування сховищ комісія із спеціалістів територіальної громади перевірить їх і дасть необхідний дозвіл для роботи навчальних закладів.